Всім доброго дня, шановні підписники! І сьогоднішнє відео в мене присвячене е, другому висіву огірочків в тепли... не в тепличку, а в касети. Сьогодні тільки в касети висіваємо. І так, висіватися цей раз ми будемо в отакі ось сорокові касети. Чого в сорокові? Поясню. Тепличка у мене требує ремонту і треба, щоб огірочки і підросли, і трошки, може, даже постояли, поки я там наведу порядок в тепличці, вирву старий огірок і підремонтую тепличку. Тому висіємо в більші, те і просто в дев'яносто шостій мені не понравилось, бо е, якби було сильно потягнуте саме стебло, а корінь ну, не дуже сильно розвитий. Щоб цього уникнути, на цей раз ми вирішили, верніше я вирішив все-таки задіяти сорокову касету. Але перед тим, як висівати сорокову касету, мені порадили її розрізати напополам, тому що е, важка, з мокрим торфом та ще з огірочками вона буде рватися. Рватися, лопатися, а нам цього не треба. Через те зараз я ріжу касети навпіл, а потім забиваю торфом. А далі вже, коли касети будуть підготовлені, а нам треба висіяти приблизно п'ятсот п'ятдесят насінинок. Тому, скільки я там считав, приблизно тринадцять касет нам потрібно розрізати. Сіємо ми в цьому році, не в цьому році, а на цей висів, сіємо ілонару, це буде більшість ілонари, і сто насінин буде в нас Кассіус. Кассіус теж такий прикольний сорт, мені порекомендували, тут багато хто в нашій місцевості його використовує, тому попробуємо і ми. Протестуємо, що воно нам покаже. Ну що ж, шановні підписники, глядачі, відоси, як я й казав, виходять дуже рідко, тому що нема, не було що знімати. Зараз от появився момент, будемо скоро убирати, буквально через тиждень будемо прибирати старий огірочок. Він відпрацював, я вважаю, суперський він відпрацював. Я на ньому, з нього зібрав приблизно півтори тони. Останні вже відвантаження я не рахував. Ну, приблизно півтори тони, тисяча п'ятсот плюс кілограмів огірочків я зібрав. Я не можу сказати, що я не задоволений, тому що це буде неправда. Я не то, що задоволений, я довольний як слон. Єдине, що, що мені не подобається, це те, що огірочок хворіє і е, дуже сильно це по моїй вині, тому що немає достатнього провітрювання.
З цим я вже на сьогоднішній день зробити нічого не можу. По крайній мірі, посередині сезону. Що буде з наступним сезоном? Е, виникає дуже велике питання. Питання, я думаю, ви здогадуєтесь, по якій причині виникає це питання. Тому що все ближче і ближче ті, хто хочуть нас звільнити. Тому не копаємо ми ні скважину, не, не вкладаємося в якісь інші двіжі, тому що це сходиться до того, що скоро нашою основною задачею може стати пошук нового житла. Казати про це зі сльозами там, чи з якимсь надмірним сумом я не хочу. Це такі реалії життя. Всі ми віримо і надіємося, що цього не станеться. А там на все воля Божа. А, повторюсь, касети я ріжу навпіл по двадцять роблю. А, Славік сказав, що будуть рватися, а такі будуть рватися. Насипеться сюди торф, замочиться він водичкою, плюс виростуть самі огірочки, і воно буде важкеньке. Щоб не ламало касету, мені не важко потратити якісь там п'ять-десять хвилин, перерізати, тим більше, що їх не так багато. Їх у мене тут п'ятнадцять куплено, я тринадцять переріжу, мені тринадцять, здається, треба. І буде порядок. Тож я ріжу далі. Ви дивитесь за цим нехитрим процесом. Можливо, в кого є лайфхак. Можна, ні, ножом, мабуть, канцелярським було б незручно. А такими от ножницями вполне собі непогано получається. Чесно, вже назнімав на три чи на чотири відоса. Передивлюсь, все якесь унинія. Все щось мені не подобається, все щось кудись не туди. Та й настрій не той, чесно кажучи. Кажи. А, це сурдоперевод. Понятно. Тому відоси виходять, майже не виходять, точніше, тому що позитиву мало. У мене он Рікардо, як завжди, допомагає. Річик, іди сюди. Іди сюди.
Дорізаємо. Бачу, що на тих відео, які вийшли вже достатньо давненько, є активність.
Показати кот.
Не можу скрити того, що мене це не радує. А це підійшла моя Анічка.
Котики.
Да, може трошки назад здай, бо я так направляв на стіл. А, там на нуль п'ять підійди ближче, щоб їх мордочки хорошо попалися. Це в нас отакі котики. У нас Мірольда, кішечка наша руденька, навела п'ятеро кошачків. Один по імені Автобус Білячок остається у нас жить, буде четвертим нашим питомцем. А, а четверо інших прям уже готові а, присо-, присоединитися до нової родини.
Вони.
Що я за них можу сказати? Ці кошенята вже приучені до горшка. А, їдять, їдять усе, навіть здорові коти, ті, які, ну, вже ж їм по два роки, вони приучені в нас до корму. Не борщ, не гречку, нічого вони такого не їдять. А ці малюки, вони не перебирають нічим, не стісняються, все кушають. Тому, якщо хтось із наших з близьких країв, всі кошенята пухнасті, раз уже ми за цю тему заговорили, ми, я буду монтувати відео, обов'язково прикріплю фото наших кошачків, дві кішечки і, виходить, два білих кота. Побачите на фото. А один біляшик у нас остається вдома жити. Тому, якщо вам сподобалось, чи якщо вас, якщо вам сподобається, то обов'язково звертайтеся. Якщо прям поблизу, то можете приїхати, забрати. Абсолютно нічого вам за це не потрібно платити. Просто хай кошенятка живуть а, у добрій родині, у гарних хазяїв, просто в порядних і люблячих тварин людей. Тому що ми з Анею тварин любимо вообще. Ми їх прям лілеємо, вони в нас з рук всі не злазять. Надіюсь, що і ви так же ж само любите хоч котів, хоч собак. Ну, ми кошатники. Собаки в нас навіть в дворі просто немає для охорони, тому що ці всі реалії, якщо кота ще можна якось взяти, то з собакою, особливо великою, це проблематично. Так, далі іду беру торф і буду набивати касети. Зараз вам покажу, який торф я купив. Ходімте, подивимось.
Купив отакий е, домофлоровський торф. Славік, мій духовний наставник і сенсей по огуречним ділам, одобрив, сказав, супер класний. До того ми сіяли взагалі, брали у хвойному лісі по весні торф. Славік привозив там, у мішки набирав, ми його просівали. Зараз такої можливості немає, бо лісу в нас по суті вже нема. Тому купили отакий от субстрат, торф'яні субстрати. Купили, Славік ось, у нього там теплиць більше, висаджував десь місяць назад, ну у нього не домофлор, каже, якийсь трішки слабіший. Але порівняно із тим, що бралося із хвойного лісу, небо і земля. Тому зараз спробуємо. В общем, я набираю у відро чи в миску в якусь, перетру його, бо Славік каже, що він збитий спресований, це взагалі мій перший, перший такий досвід. Тому я зараз набираю і вже тоді буду набивати касети і буду показувати вам. Так, набрали ми, набрали ми торфу. Зараз будемо загружати наші касети. Так. Процес такий максимально... Ой, я щось камеру неудачно поставив. Якраз собі проти сонця. Через те, мабуть, ми вернемося опять сюди. Десь буде. Десь буде отак. Так, набрав я торфу. Займаємося. Процес такий максимально серйозний, відповідальний. Тому працюємо. Сенсей Славік сказав, не затрамбовувати ні в коєму случае. Просто так розсунув. Слухаюсь і прислухаюсь, як то кажуть. Ага, це ж він мені казав отак, отак його потрясти, перешарабурить, бо щоб не було збитого. Він то там робить по-другому, на навколішках, мені навколішках сидіть не хочеться навколішках. Через те я буду робити приблизно отак.
В общем, сейчас парочку штук. Я думаю, ви все прекрасно понимаете. Нічого тут такого екстра неординарного немає. Перша касета готова. Все, перша поїхала. І рухаємось далі. В общем, забив я, считай, три касети. Пішов вже далі набирати торф. Ось, собственно говоря, я його набрав. І поняв, що щось я роблю не так. Що-то як будто не то. І вспомнив, що торф треба трошки змочити. Він, він то должен бути влажний, ну спека така, що ну, він майже не вологий. А його треба трошки замочити. Через те я знайшов отакі ось ночви. Я зараз трошки перебазірую, все-таки прийдеться на пол. Під ночви зараз підмостю клейонку. Насиплю, бризнув водою, хорошо замішав і поїхали, потому що надо, щоб е, торф був вологий у касетах. Ото так. Так що трошки міняємо стратегію і працюємо. Так, нібито все стаскав, що мені треба для цього діла. Будемо працювати. Перчаточки на руках, оприскувач на мазі. Поїхали, включаємо. Зараз отак змочуємо. То тут я в оприскувач просто чисту воду, щоб ви не подумали, тут нічого такого нема. Просто чистою водою. Отак обдав.
І кілішуємо. За одну грудку розбиваємо. Ось трошки, трошки отак зробив. Зараз ще отсюда, бо сухий він, сухий. Я думав, що він вологий буде, а він ніфіга не вологий. Тому отак. Отак його вдаємо. Чого це робиться так? Бо хто може не в курсі, що якщо гарно запресувати, то воно не буде промокати. Через те потрібно на самому початку дати йому достатньо вологи. Може, хто й не так робить. Ну, як мені об'яснили. Хопа, ну так, мені здається, аж швидше буде.
Te encontré sin buscarte y sin amor.
Отакою картиною у нас закінчується сьогоднішній день. Наповнили ми тринадцять сорокових касет. Дивимось, скільки у нас пішло торфу. Мені здається, половина. Ну, там ще піде якась частина. Я не впевнений, можливо, ще чотирнадцята касета буде задіяна, але це не факт. А, ну, в общем, на сьогодні все. До зустрічі завтра. І так, день другий. Ми продовжуємо. Вооружився такою шпигалкою. Уже навіть іспитав її. Нормально робить дірочки. Тепер ми отак от набиваємо дирочки. Повторюсь, касета у нас сорокова, поділена Напополам, щоб легше було її експлуатувати. Такі дірки десь, Славік каже, до сантиметра, глибше не треба. Через те ми робимо. Перший ми висадимо Кассіус, сто штучок. От якраз п'ять отаких половинчатих касет. І ми працюємо. Нехитрим способом все воно. Коротше, все легко і просто робиться. Ось уже я скільки надовбав. Вже майже, майже все зробив. Ага, все та не все, десь та й пропустив. Все, наче всі продирявив. Все, дірочок наробив. Кассіус цей продається поштучно. В таких от, в таких от зіп-пакетиках. Має бути по десять штук у кожному пакетику. Зараз ми маємо шанс це перевірити. Так, дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одному пакетику все совпало.
Que no estaba en ningún libro y tuve que curtirme para ver por dónde entrar.
А тим часом я обладнав временну хатку для нашої майбутньої розсади. Отак воно виглядає. Це моя минулорічна тепличка. Це була трені... парничок, верніше. Тренировочний перед отим великим. Я тренувався на такому маленькому. І от він нам в цьому році стався в нагоді. Поки я викорчую отой великий огірок, отой, огірочки маленькі поживуть тут, а потім перенесу, там уже будуть підростати аж до самої висадки. Всім дякую за увагу.